Ну що, каркас зібрала, тепер будемо щось із цього ліпити. Трошки кривовато, звісно, але, блін, жорстка така сітка. Це повний провал. Через те, що тут не вистачає ребра жорсткості і низ гуляє. Коротше, в мене там гуляє і нанесений слой, і, коротше, воно все повідпадало. І зараз я думаю розібрати все це нахрен, чи якось доліплювати на ходу, бо зверху воно більш-менш тримає форму, а знизу повний піздець. Мені довелось 2 дня чекати, щоб змогти перевернути цю чудо-конструкцію. Частину тряпок, які не прилипли, я зрізала, залишила тільки те, що тримається. Знайшла ось таку гнучку арматуринку. Зараз зробила з неї полуконтур. Щас піду ще пошукаю, може ще десь залишки є, щоб ще другу половину доробити. І прив'язую її в'язальною проволокою. Ось вона в мене тут є після будівництва. Коротше, зроблю низ трошки таким, не таким м'яким, що треба було зробити з самого початку. А далі буду, напевно, наносити внутрішній шар, чекати, поки висохне, і вже після того знову наносити, ну, перевертати і наносити верхній. Отакі справи. Так, я замазала, коротше, от в такому положенні новою сумішю. Поналіплювала тут багато дуже. Тепер треба чекати, поки це все висохне. Це я вчора закінчила, воно вже добре схопилося. Але я буду чекати, поки воно висохне, не знаю, може з тиждень. Бо я хочу його перевернути і щоб воно все к хренам не порозтріскувалося. Хоча суміш там добре зроблена. Так, у нас дощик, теж мені довелося перевернути свою конструкцію чудо. І через те, що вона на оцьому гнучкому борту, так сказати, лежала, вона тут стала <laughs> тупо плоскою, а вона мені має бути тут круглою. Коротше, я це буду ще доліплювати, але бачите, тут старий шар, він таки відпадає. Коротше, я це все ще зніму і потім буду тут ще доліплювати трошки. Але вона вже стоїть. Ой.
Вона не підгибає під себе ноги, коротше, там все чотенько. Але вона не підйомна. <laughs> Це така важка хрінь, коротше, виходить. Я поки що не скажу, що це буде. Бо якщо не вийде, <laughs> це буде дуже тупо. <laughs> Але коли буде можливість, то буду дороблювати. Так, я вчора пофіксила верх. Тепер тут не настільки плоско і, ну, в цілому я, коротше, закрила ті частини, які відвалювалися. Я знов втиканула із кількістю піску і замість двох частин, з якими я працювала з внутрішньої сторони, я зробила пропорцію 3 до 1, і мені в такому випадку не дуже подобається працювати з розчином. Так, ще у нас тут з'явилася голова. Це голова, якщо що. <laughs> Так, і тут залишилось, коротше, останній етап або останній і передостанній, в залежності від того, як в мене підуть справи і як вийде розчин гіпертуфу. Бо зверху я ще буду покривати це саме гіпертуфом, і тоді вже це буде завершений виріб.